6 років акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» крокує Україною. Тисячі волонтерів зі скриньками виходять на вулиці міст і сіл, щоб зібрати кошти на медичне обладнання для дитячих лікарень. Вже 3 роки поспіль вихованці гуртка «Юний журналіст» активно працюють волонтерами фонду «Серце до серця». Саме тому ми були запрошені на прес-конференцію за підсумками шостої акції.
Сьогодні, за результатами проведеної акції, діткам будуть вручені три інсулінові помпи. Це дуже добре, оскільки лише так держава в цілому може хвалитися своїми досягненнями, в програмах якої є соціальні аспекти. Тому ми називаємо не просто правова, а соціально-правова держава на сьогодні. Я передам слово координатору акції в нашому регіоні Наталі Шмульковій.
З приємністю хочу прозвітувати про результати акції благодійного фонду «Серце до серця» у 2011 році. Хочу сказати, що загальна сума зібраних коштів по Україні становила 4 мільйони 57 тисяч 168 гривень і 19 копійок, з яких перше місце виборола Вінницька область з результатом більше як 500 тисяч гривень, а Хмельницька область посіла почесне 16 місце з результатом 95 тисяч 322 гривні і 19 копійок. Я дякую всім людям, які долучилися до збору цих коштів. Це і учні, школярі, громадські організації, лікарі і навіть ветерани. І хочу також надати слово президенту благодійного фонду «Серце до серця» пані Єжи Колі.
Здравствуйте, дорогие друзья. Я так смотрю на эти результаты. Я рад, что вы на почестном 16-м месту, но сердце крается, что только могли вы для вас купить три инсулиновые помпы. Хотелось бы купить 100. И зависит это только от вас. Будете иметь этот вопрос как бы решен до конца в следующем году, бо правление фонду и региональные представники в субботу на великом нашем таком собрании приняли решение, чтобы повторить еще акцию по этому вопросу. Статистика и тоже Хмельницкая область, к сожалению, на 16 месту. То значит, вы на одного человека собираете 7 копеек кома 2.
Но Винница 32 копейки. Яка разница? Я здесь хочу поблагодарить всем людям, этим хорошим людям, которые причинились вообще до этого, чтобы что-то собрали. И самое главное, хочу поблагодарить главных, это волонтеров вашей области.
Сьогодні у нас дуже велике свято. Ми радіємо з нашими пацієнтами тим, що вони виявилися такими щасливчиками отримати сьогодні ці помпи, які зібрали і закупили за рахунок фонду. По-перше, хочу подякувати всім.
Не, не, Извините, пожалуйста, пожалуйста, не говорите. За рахунок людей. Бо то фонд только мы так помогаем, а люди с Хмельницкого собрали эти деньги. То не наши деньги.
То я хочу подякувати всім людям.
Всё. Надо правильно сказать,
Да. Хочу подякувати всім людям, волонтерам, які змогли організувати цей збор коштів. І, звичайно, це малі кошти на сьогоднішній день, тому що тільки вистачило на закупку трьох помп. У нас в області є 230 дітей, які хотіли би кожен мати таку помпу для введення інсуліну і для лікування свого цукрового діабету. Але я ще раз
Скажите, что покажем, что, да, что мы не привезли здесь пустых картонок. Вот. Эта помпа стоит 40, около 30 тысяч гривен, плюс набор до ней, то есть 40 тысяч. Так что такой маленький мобильный телефончик, да? Даже chyba меньше.
А це індивідуально взагалі?
Це індивідуально, да.
Так.
Може, якось можна ділитися ним? Не знаю.
Ні, ні, ні.
Ні, не можна. Це препарат, це система для введення інсуліну тільки одній дитині. І вона
Акция наша вообще есть так укерункована, чтобы показать эту проблему, как бы вытянуть эту проблему. И вы, когда увидели этих волонтариушей, а было их в этом году около понад 50 тысяч детей, которые собирали на эту проблему, то эти помпы должны помочь этим деткам в жизни, чтобы они не делали, в течение дня должен ребенок делать 6 до 10 уколов. Чтобы этих уколов не было, эта помпа дозує просто, где ребенок спит, она дозує каждые там 20 или 30 секунд какую-то маленькую давку этого инсулина. Говорю, что чтобы заложить такую помпу, сначала ребенок через 3 дня ходит со специальным устройством, которое каждые 20 секунд тоже мерит уровень сахара в крови. И врач потом, когда бросит это все на компьютер, ему легче есть приготовить этот диаграмму, да, подачи инсулина. И
Мансура Єлизавета Андріївна, місто Кам'янець-Подольський.
Да. О, молодец.
Бажаємо, щоб ви були здоровенькі з цією помпою. І так, Кубов Денис Романович.
Скажи, что третью помпу дадут эти с университета.
Щоб у вас все було гарно.
Я хотіла попросити Валькову Ольгу Володимирівну, керівника гуртка «Юний журналіст», оскільки її вихованці вже, ну, я не знаю, третій чи четвертий рік поспіль, третій рік поспіль беруть участь в якості волонтерів, показують гарні результати. І в цьому році її вихованка стала найкращим волонтером з сумою майже 3000 гривень, яку дівчинка зібрала сама. Тому Вікторія, так.
Це Вікторія, так?
Це Вікторія Таран. Я хочу сказати, що ми її не виховали, її виховали батьки, я дуже вдячна їм. А ми мали честь з нею працювати в одній команді. Вона зараз навчається журналістики в Острозькій академії, і ми побажаємо їй удачі.
Хомчак Вікторії Юріївні.
Мы сегодня в Острожской академии через wychowanka передamy.
Я вам дуже дякую, що на сьогоднішній день є така от можливість дитині лікуватися і жити її здоровим життям. Якщо на то пішло, якби на сьогоднішній день дитині випала така от хвороба. Ну, я думаю, з цим буде набагато краще, щоб, дай Бог вам здоров'я, всім щастя.
Мы собрали в Польше 13 миллионов евро. Так что хотелось бы на Украине собрать половину этой суммы в следующем году. Но будем стараться. Я в это верю, о, так то сказать. Бо надо в что-то верить, да? Надо акция, она будет с апреля, bodajże там 22 апреля до финал, дети будут собирать на улицах 6 мая. Zresztą видите, что как бы одна организация, мы вообще показываем, сколько мы собрали. Деньги, которые собираются, как знаете, мы не берем в руки, чтобы не было думки. Никто сегодня не может доказать, что пан Юрек или он, или она, что-то мы своровали. Бо мы, каждый из наших волонтеров идет, сдает деньги в банк, а банк перечисляет на счет. Банк сам выдает нам информацию, сколько есть денег на счету. Мы эту информацию даем врачам, говорим, выбирайте, что хотите, и врачи выбирают. И каждый год они выбирают, дают нам список, потом есть тендер, организует то тоже одна из медичных фирм, и это обладнание тогда попадает к больнице.
Останнє, що залишається, це отакі от подяки. Я хочу сказати, що такі подяки ми вручаємо щороку волонтерам. Зараз тут ім'я Валькової Ольги Володимирівни. І такі подяки отримують школярі, і лікарі, і ветерани, ну, тобто представники владних структур.
Але всі, хто допомагає. Другим не даємо.
Nie, no, да, боятся, nie, no, перестаньте. Вы дайте, вы дайте, вы. Педофил или как? Есть еще Катя? Анастасия есть?
Вони всі вступили в вищі навчальні заклади.
А то все от вас, да?
Все наше.
Давайте, берите. Отдаем. Браво!
Ми завершуємо прес-конференцію. Всім дякуємо за увагу.
Вам дякую.
То від юних журналістів ми вам даруємо такого ангелочка. Хай він охороняє вас. Отже, підсумки шостої акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» у 2011 році підведені. Старт акції «Серце до серця 2012» оголошений. Щасти вам, волонтери і добрі люди України!